Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене, як ви здогадалися з назви ролику, автомобілям з Америки. Чи варто їх купувати в період війни і привозити для ремонту? Дивіться, багато часу вашого не займу. Надію, що ця інформація буде корисна для тих людей, які зараз задумались для покупки авто і дивляться в бік аукціонів з Америки. Які раніше були плюси, чому люди купували авто з Америки? Це була прозора історія автомобіля, це була та комплектація, той колір, той стан, який хотіла людина. І, звісно, самий якби великий фактор, на який звертали увагу, це ціна. Тому що ціна автомобіля в загальному з ремонтом виходила дешевше, ніж вони коштували тут, на нашому ринку. І людина отримувала, формуючи ці всі фактори, хороший варіант за мінімальну ціну. Що залишилося в даний період? Якщо раніше у вас був зазор між ринком України, коли ви привозили автомобіль з Америки, то, на жаль, зараз цього зазору вже не буде. Не буде по якій причині? Тому що з'явилася додаткова логістика, логістика з Європи. Тобто раніше автомобілі приходили з Америки напряму в Україну, в Одесу. В Одесі вони або ремонтувалися, або відправлялися вже до своїх власників на автовозах по містам. На жаль, зараз порт не працює і всі автомобілі приходять до європейських портів. Зачасту зараз це Литва, порт Клайпеди. І, звісно, вам з цього порта вже потрібно вести автомобіль в Україну. Ось тут у вас з'являються додаткові затрати. І можна сказати, що це доволі якби чимала сума, особливо якщо ви везете бюджетний автомобіль, тому що основна маса запросів автомобілів – це автомобілі до 10 тисяч під ключ доларів або до 15. 20-25 плюс, ми про них також поговоримо, але чуть-чуть пізніше. Тому, коли у вас на бюджетному автомобілі з'являється додаткова оплата тисяча, півтори, дві, 2,5 доларів, це дуже відчутно на таких автомобілях. Тому сказати, що чи є сенс зараз розглядати бюджетного класу автомобіль, щоб привезти його зі Штатів в Україну, можна сказати з 95% впевненістю, що, на жаль, напевно, ні. Тому що РІА запропонує вам варіанти вже відремонтовані в ту же саму ціну, що ви привезете свій автомобіль, відремонтуєте, а не факт, чи що ви вложитесь дійсно ще й в цю суму. Тому що дійсно бувають не, ну, іноді якісь підводні камні, тобто не щось не добачили, щось з'явилося в період ремонту, навіть банальна заміна коліс, тобто резинне обслуговування, хімчистка, плюс-мінус уже 200-300 доларів у вас набігло.
Що ж залишилося з американських автомобілів з пригону, які плюси? Залишився доволі також суттєвий плюс – це якість автомобіля. Тому що ви раніше вибирали автомобіль під себе, тобто мінімальне пошкодження, яке ви хочете, щоб, наприклад, була комплектація, яку ви хочете, щоб була ціла безпека. Багато людей, тобто, хочуть те, ну, от, максимально круті варіанти. І ви їх, в принципі, і можете зараз вибирати, торгувати і везти в Україну, ремонтувати, якби насолоджуватись своїм транспортом. Але ви повинні розуміти, що ціна у вас вже цього зазору між ринком авторія, наприклад, і тим, що ви привезете, буде або мінімальна, або навіть ви будете в цю ж саму ціну вставати, а може навіть десь трошки більше. Але якість автомобіля у вас буде на рівень, я думаю, більш вище, ніж те, що ви будете розглядати. Тому що, як показує також практика, по низу ринку, на жаль, хороших автомобілів не буває, тому що неякісний ремонт, купуються вони доволі сильно пошкоджені, тому що людям, яких ми, як любимо називати, перекупи, потрібно на них заробити. І ніхто в них не буде вкладати багато коштів і гарно ремонтувати, щоб ви потім їх купили дешево і каталися. Звісно, вони на вас хочуть заробити. Тому плюс в плані якості по автомобілям дійсно він залишився. Зазор по ціні, на жаль, ні. Що ж забирає, які ціни у вас додаються, що дійсно зжирає цю різницю? Давайте я вам поясню. Зжирає доставка з Європи в Україну, тобто з Литви в Україну. Вам буде вартувати автомобіль доставити на автовозі 800 тисяч євро на даний період, це я говорю на сьогоднішній день. А так як ви бачите, що ситуація в світі і в нас в країні змінюється якби іноді дуже швидко, то ця ціна може також змінитися. Якщо підросте вартість палива, звісно, коли ваш прийде автомобіль, ціна на доставку може зрости. Тобто такі є фактори. Також є фактор, який, на жаль, також дуже важко, а точніше його неможливо прорахувати, є таке поняття, як демередж. Демередж – це простой контейнера на території порта. Тобто, коли ваш автомобіль з Америки приходить до Литви, вигружається контейнер з вашим автомобілем, і морська лінія, тобто володар цього не автомобіля, а контейнера, дає певний період часу, щоб товар достали з контейнера і віддали контейнер власнику. Тобто це в основному одна робоча неділя. Якщо за цей період не вдалося зробити, тобто порт був загружений, ваш автомобіль ще чекає закритий в контейнері, вам морська лінія буде нараховувати простой, тому що ви користуєтесь їх майном, і за те, що ви не віддаєте їм, Вони будуть вам нараховувати ось цей demurrage. Він може вартувати як 100 доларів, так і 500, так і 1000, в залежності, наскільки довго ваш автомобіль буде простоювати в тому контейнері. І цю суму, на жаль, важко і нереально прорахувати, зважаючи на те, що ніхто не знає, яка буде ситуація в тому порту, коли прийде ваш автомобіль. На даний період, на жаль, він загружений і дійсно ці простої є. Вони невеликі. Коли все почалось, війна почалась, було набагато все гірше, люди платили більше. Зараз ці ціни варіюються 250-300 доларів. Якби не сказати, що це дуже багато, неприємно, але факт є факт. Яка ціна буде на той період, коли прийде ваш автомобіль, ніхто не може цього сказати. Якщо за період безкоштовний достануть його, все, питань нема, у вас це буде сума 0. Але якщо він простоїть неділю, дві, три, це може бути там і 200, і 250 доларів за цей простой. Тобто ось така сума ще у вас з'являється плюсом. Ось demurrage, а ще не забувайте, що є стоянка, якийсь певний період також автомобіль ваш буде чекати автовоза. Вона незначні займає кошти, але все одно ці всі мілкі затрати, вони формують одне велике число. Тому, на жаль, ось цей весь список затрат, що я вам розповідаю, він і нівелює ось ту різницю вашого автомобіля з ринком України, і ви вже якби не бачите цієї фінансової вигоди, щоб зекономити. Як раніше, людина купувала з Америки автомобіль, ремонтувала, отримувала доволі якісне авто, а ще маючи його за дешевшу суму, ніж вони вартують в нас. На жаль, якість дійсно, вона зараз осталася, це все добре, але, на жаль, що ціна вже не буде тією. Це що стосовно автомобілів бюджетного класу 10-15 тисяч доларів. Якщо ми будемо з вами розмовляти за дорогий клас, за свіжі автомобілі, 20, 21, 22 рік, які дорого коштують, в принципі, на них є ще смисл дивитися і пробувати торгувати, тому що ця сума там 1,5-2 тисячі доларів, наприклад, вона може не так сильно відобразитися на різниці з нашим ринком. Але все одно потрібно аналізувати. Тому, скажімо, можна підвести такий невеликий підсумок, що перед тим, як купувати автомобіль з Америки, якщо ви зараз задумались це робити, проаналізуйте, що вам пропонує український ринок автомобілів. Якщо ви не можете за ті кошти, що ви плануєте, знайти автомобіль, Немає тієї комплектації або нема того пошкодження, яке б ви хотіли. Ви дивитесь, що ці автомобілі були сильно биті. Тобто ви не можете скласти всі фактори, що б ви хотіли для себе. Тоді, може, є смисл глянути на аукціон і пробувати поторгувати. Якщо ви знаходите тут той варіант, який вас влаштовує, але він на 500, на 1000 доларів дорожче, я вам все одно раджу глянути на нього, поїхати, перевірити, тому що взагалі завжди є торг. А по-друге, не завжди ви зробите ремонт, наприклад, так, як ви прораховуєте, тому що дійсно якісь маленькі фактори, але все одно вони з'являться і вони піднімуть суму вашого автомобіля на ось ці 100, 200, 300, а може й 500 доларів. Тому ще раз нагадую, перед тим, як купувати з аукціону, проаналізуйте, подивіться. Це не значить, що не потрібно його купувати, що все, Америки не буде. Америка буде, тому що все одно вона буде вам пропонувати свіжі, хороші автомобілі з невеликими пошкодженнями в гарний бюджет. Але в даний період, в дану ситуацію, на жаль, на жаль, на жаль, так, що маємо, то маємо, як кажуть. Далі, що хотів ще сказати. Дивіться, автомобілі на аукціонах зараз трохи подешевшили, але не, ну, багато хто з компаній почали знову працювати, вони почали трубити во всі, скажімо, труби, що ціна автомобіля зараз на аукціоні впала в рази, можна привезти. Так, вона просіла, але не настільки, щоб ви могли компенсувати ось ці затрати по логістиці, тобто на ціні автомобіля. Якщо раніше, візьмемо на прикладі, ось перед нами стоїть Ford Fusion, один із самих популярних автомобілів, беремо 16-17 рік, 17-й, наприклад, там рестайлінговий, 2,5 там двигун. Один із самих таких бюджетних автомобілів, які зачасту хочуть люди привезти. Якщо раніше, наприклад, в адекватному стані, з невеликим пробігом, в непоганій комплектації, його з аукціону можна було купити там біля 4 тисяч доларів, і він вам ставав в Одесі там з ремонтом, з усім біля там 10-11 тисяч, то зараз, якщо ви його будете купувати за цю суму, то він вам в ці 10-11 тільки стане без ремонту. Тобто, зрозумійте, ось ця різниця. А ціни ще не настільки впали, щоб ви його могли купити і не нівелювати оцю різницю на доставці на ціні автомобіля. Тобто Fusion в хорошому стані за 2000 доларів або за 2 там з копійками, на жаль, зараз також неможливо купити. Якщо він раніше продавався там за 4, зараз він може продаватися 3,5, 3400, 3200 край. Візьмемо навіть 3, це буде 1000 доларів, а у вас затрат буде десь 1,5, а може і 2.
Тому якось такий момент. Кому було цікаво, дякую, що ви продивилися до кінця. Підписуйтесь на всі соціальні мережі мої. Там є так, ну, є Тік-Ток. В Тік-Тоці я майже щодня проводжу прямі ефіри, показую аукціон. Ви онлайн зможете спостерігати, за скільки уходять автомобілі, задати своє питання. Я вам онлайн можу прорахувати. Ви будете бачити, тобто є сенс вести, нема сенсу, дійсно. Ви на всі питання я зможу вам відповісти. Я думаю, там буде доволі корисна інформація, тому що розповідаю все, що стосовно автомобілів з Америки. Не так все просто їх привезти, як вам здається. Багато є моментів, які люди не знають, на які не звертають увагу, але вони потім доволі якби критично відражаються на ціні вашого автомобіля. Тому якось так. Думаю, що я вам був корисним. Ще раз нагадую, підписуйтесь, посилання на всі соціальні мережі будуть в описі відео. Слава Україні, слава нації, слава нашим воїнам ЗСУ. Ну і кому Федерації скоро буде. Всім па-па!